World of Tanks, тут как бы, блядь, вот, нам интересна ця херня. Заходимо на офіційний сайтик, да? Тут я залогінений, так що давайте мені інструкцію, куди що там нажимати. Дорога тут, як така страшна. Герої не вмирають. У мене поки качається ланчер, євротанки. Поняв. Гру треба по новій ставити. Олександр, я думав, да, оказується, ні. Зараз розберемося. Оказується, ні. Так, мені треба особистий кабінет зайти, да? Десь я тут бачив перенос аккаунта. Перенести аккаунт. Я підтверждаю, що я прочитав і прийняв. Конечно, конечно, цей. Прочитали і прийняли. Все правильно ми зробили. При переносі аккаунта будет перенесен прогресс в следующих играх. World of Tanks, World of Tanks Blitz, World of Tanks Warplanes и Warships. О, бля, прикольно. Перенесем два аккаунта через ланчер и так. Продолжить играть на еврорегионе Wargaming. Окей, жмем кнопочку. Аккаунт в процессе переноса. Идет создание аккаунта и игровой процесс. Так, перенос аккаунта может заниматься от нескольких минут до нескольких часов, в исключительных случаях до нескольких дней. Ладно, ждем дальше. Тепер запускаємо лаунчер. Гейм-центр запускаємо, дивимося, що далі вийде у нас. Чекаємо обнову. <clears throat> На почту прийде повідомлення, понятно. <clears throat> Та я понял, що надо F5 жать всі діла. Сейчас буду переносити, короче, аккаунт Real_Player. Він є глава клана RPG. Я думаю, також цікаво буде. Так, окей, восстановить игры Wargaming. Спасибо, блядь. Перенести аккаунт. Аккаунт для ігровий процес знаходиться в процесі перенесення. Понятно. Это хорошо. Надо Real_Player, да? Дивимося, як тут варіанти номер. Real_Player готовий. Робимо вибір. Перейти до вибіру. Угу. Блядь, насправді дуже здивований, що картошка реально змогла в таку автоматизацію зробити все. Я не чесно, я ніде не бачив інфи, що буде можливість так автоматизовано перенести, короче, аккаунти. Вообще как би не знав. Ніде не бачив інформації, а тут така, короче, приколюха. Так, давайте переходимо до вибору. Так, грати на єврорегіоні. Грати на. Блядь, подивіться, грати на РУ регіоні, яка кнопочка херня, грати на єврорегіоні. Чувствується разниця? Грати на єврорегіоні. Так, я на перенесу World of Tanks, ага. О, дивіться, бачите, галочка появилася. Я погоджуюсь на перенесення World of Tanks клану під моїм командуванням на єврорегіоні.
На секундочку, дивіться. А там такої галочки не було. Дуже прикольно. Дуже круто, що вони цей підтверджують, що буде перенесений клан. Увага, ви є командувачем наступних кланів. Ага, World of Tanks, RPG, Real Play Gamers. Да, мій клан. З перенесенням аккаунту ваші клани будуть розформовані на РУ регіоні і перенесені на Євро регіон. Якщо кланові присвоєно випадкове ім'я та тег, ви можете змінити їх безкоштовно. Круто. Жмем продовжити. Оце і все, блядь. Піздець, скільки кіпішу. Тут на 3 минути, блядь, кодерам робить оцю херню, вони, блядь, 2 місяці затягують перенос. Хоча це так. Аккаунт і прогрес ігор вже перенесено на Єврорегіон. Щоб продовжити гру, вам необхідно авторизуватися у системі Wargaming на Єврорегіоні. Ніхуху собі, блядь. А ну, цього рілплейка. А це ще думає, блядь. Ну давайте цей. Давайте подивимось, що тут мені треба кнопочку нажати далі. Дата реєстрації залишилась. Поняв, поняв. Ага, ага. Ого. Ого. Ого, щось обновляє. Добрий вечір, ми з України. Скажіть, будь ласка, як вступити до вас в клан? Мій клан РПГ, вхід вільний. Зараз ми його перенесемо також. Він також переноситься зараз. А-ха-ха-ха-ха! PaLLaDin501_TV, набор циферок. Ха-ха-ха, блядь. У мене ще аккаунт не вдалився. У мене на Єврорегіоні є такий самий аккаунт. Такий самий нік є. <laughs> Я подав на удалення. Стрімер не дурак, я підготовився. У мене на Європі і на СНГ були одинакові імейли. І одинакові ніки. Я оцей аккаунт, який буду переносити на, ну, типа СНГшник, який планував переносити на Європу, я на ньому заранше поміняв імейл. Це дуже важливо. Тому що зараз у людей з цим стикаються проблеми. Хоча Wargaming говорив, що проблем не буде з таким, якщо у вас одинакові імейли. І оцей аккаунт, який на Європі був з таким самим нікнеймом, я подав на удалення. Понімаєте, такий приколюха? Я подав його на удалення, і він должен удалитися десь через 2 тижні. І потім я верну собі нік нормальний. О, дивіться, і ця тунчики обновилися. Заєбісь. Так, давайте почекаємо цього аккаунта. О, заєбісь. Все. <clears throat> Вообще здорово, все перенеслось. Охренеть. Зараз зайдемо на Real_players, подивимося, що з кланом робиться. <clears throat> Робиться, да? Потім цей. Подивимося, що далі буде робитися. Моди ведучі працюють. Віталій, мені говорили, що взагалі, типа, всі моди працюють, які були. Пана більше немає. Я поняв, Вовка. Правильно, розформований на РУ. Да, я заходжу на Європу. Вот і код, героям слава, доброго дня. Джава Порков, здорово, здорово. Хлопці, підкажіть, через місяць можна буде перенести? Да, да. Просто до 12 числа ми можемо грати ну, на тому самому клієнті, що був. Після 12 числа ми не зможемо зайти в гру, не вибравши, куди ми хочемо перейти. Да, я поняв, що треба було, блядь, утром код лупендувати. А ну, євро. А там тут казали, що так нажать, щось буде інтересне. Фокус должен получиться. Клан мене цікавить. Я вже назву клана емблему змінив, вже 13 чоловік своїх перейшло. Поняв. Оп, сторіс вже пише. То дай друзі. А в друзях, диви, хай-тек. Друзі лишилися, слух. Друзі лишилися. Хай-тек, сторі. Я поки грати не буду, тому цей, сорі. Всі перейшли. Будем цей. Ні, я поки грати не буду з цього аккаунта. А, дивіться, мене, блядь, мене такий клан був на Європі, охуєть. Це, кстати, це здорово. Будемо разом придумати клан тег і клан назву. Це, кстати, здорово. Купуй арту. Тьфу, ПТ, блядь, Макс, не цей. Не ошибайся так. Підскажіть, що робити з екіпажем. Його треба посадити на танки, чи можна залишити в казармі? Можна залишити в казармі. Дивись, казарма, нічого не пересаджувано, новобранці всі на місці. Тому безпокійно залишайте в казармі, все лишилося. Що по клану, незайманий клан. Щас куби подивимося. Ща подивимось куби. Куби лям, йоп твою мать, хлопці, ви шо? Лям кубів, го, блядь, фінку качать. Так, все, давайте. Погнали на другий аккаунт. Кстати, якраз гайд, як міняти аккаунти швидко, не закриваючи гру. Відключаєтесь від сервака, заходите в лаунчер, отут быстренько міняєте на даний момент на цей аккаунт, жмете увійти в гру. Чи техніка, яку можна відновити, залишилась? Анатолій, наскільки я знаю, позлітало, але в мене нема що відновлювати. Так, питали за рефералку. Дивимося рефералку.
Да, рефералка повністю злетіла. Рефералка повністю злетіла. У мене були незавершені ці реферальні приколюхи, поняли? Ці недороблені, не злетіли повністю. Тому якщо хтось робить рефералку собі на аккаунт, спочатку доробляйте рефералку, потім переходьте вже на Європу. Так, що я ще забувся? А, за цю писали, за боєпропуск. А ну, коли купити поліпшену перепустку. Що по ціні? Ціна стала ж та сама, 575 гривень. О-хо-хо, лолкек, народ! Доступно разів для купівлі один. Я цю херню купив на РУ регіоні, я її пройшов. Сюди перенесли, я її знову можу купити. А це імбова херня, вам скажу. Тут такі вкусні награди, блядь. Піпець прям, тут такі вкусні награди, без шуток. А де там знайти ту херню? О, дивіться, 25 гривни. Давайте не забувайте тут вибирати завжди внизу перевід на українську. 7 днів танку преміум аккаунта, 15 завдань на X5 досвіду будь-якої машини. Блядь, прокачка піпець охеренна. X5. 10 особистих резервів плюс 100% добового досвіду на одну годину. А, офігеть, 10 особистих резервів плюс 50 до кредитів на одну годину. Купина знижка 25% на будь-який товар в преміум магазині за винятком деяких спальних пропозицій діє протягом 90 днів. Ну, номер карточки, Сергій, я думаю, палить смисла нема. У мене та сама карточка в описі закріплена. Кстати, можете скинути на цю карточку по 25 гривень, кому не впадло. <laughs> На цей номер карточки, що я ввожу. Можете скинути по 25 гривень. Ну так, чисто, блядь, ради прикола. А от далі я вам ніхера не покажу, шановні. От номер карточки побачили, можете задонатити. А от далі я вам ні хрена не покажу. <clears throat> Сука. Даже цей ЦВ-код, коротше, не цей, бля, не закривається зірочками. Реально можна було б спалити, блядь. <clears throat> Так. Сплатило все чотенько. Так, смотри. Не зняло нічого. 25 гривень, як зняло, так і є.